Ми їхали поспіхом, буквально сумки якісь повкидали, двоє дітей, собака, <laughs> підмишки підхопили і на евакуаційний потяг. Просто було страшно, у нас місто не газифіковане і стало пропадати світло. <laughs> І стало страшно, що готувати дітям їсти, як взагалі.
Так, на меня. Улыбаемся.
Це такий класний проєкт. Є така можливість нам прийти сюди, родинам ВПО, одягнути вишиванку і відчути себе як вдома. Я кажу, у мене мурахи на тілі, і відчути цю зв'язок, що ми, ну, речі ми залишили вдома і вишиванки залишили вдома.
Ця ідея виникла тому, що ми багато співпрацюємо з переселенцями, і ми знаємо, що всі їх речі, в тому числі і вишиваночки, залишились на окупованих територіях. Це жахливо. І ми вирішили попросити одеситів на деякий час позичити свої вишиваночки, аби переселенці змогли їх знову надягти, ми їм зробити фото, подарувати, і це буде як таке тепле єднання, по-перше, нас усіх, і по-друге, це буде дуже така класна ідея на згадку. Ці люди абсолютно з різних куточків України, і Донецька область, і Херсонська область, і Луганська, і Запорізька, тобто всюди, майже з усієї країни, де людям потрібно було тікати від війни.